Я вирішив прожити сто днів у Майнкрафт Хардкорі, але з одною фішкою. Сонце збільшується щодня. На початку моєї гри усе було добре, але вже на двадцятий день я зрозумів, що цей світ не хоче, щоб я вижив. Ну а з вами я, ваш улюблений Хаузі. Став лайк, підписуйся на мій канал, ну а ми починаємо.
Так, ну що ж, друзі, ми вже почали наше виживання. Наш перший день починається з того, що сонце поки що в такому вигляді. Цей мод, як я знаю, він додає ще. Ну, це модпак, який додає ще різних тварин, і також е, з цим модпаком у нас з'являється багато функцій, е, деякі предмети з'являються, ну і взагалі доповнення цього модпаку і виживання стає ще цікавішим. Зараз у нас є отака лінія голоду, є лінія, що нам треба поповнятися з водою, і є, показує навіть наскільки нам гаряче, чи як, я щось не можу поки що понять, бо я зараз е, добуваю дерево, але в принципі з цим модпаком, я думаю, буде прикольно, але яка суть, що нам треба зараз бажано скоріше розвиватися, бо з кожним днем сонце стає більшим і більшим. Так, зараз, друзі, я вже зробив собі топор і кірочку, вже трошки покупав, і зараз хочу знайти місце там, де, ну, ша, там, де я зроблю якусь першу шахту. Дивіться, тут чорні овечки. <laughs> Так, друзі, зараз я вже знайшов таку маленьку шахту, і тут нам треба зараз добити якогось камню, щоб зробити, я не знаю, перше якесь знаряддя. Оскільки нам треба зараз зробити піч, бо в нас вже починається голод. Так, я вже в нашій печері трошки, друзі, обустроївся. У нас тут є пічка, верстак, там, правда, вода. Я трошки вже підкопався і зробив собі тут ліжко. Я думаю, можна зараз вийти глянути, що зараз на дворі робиться. Правда, ми зараз в шахті такій великій. О, там вже світить сонце. Ой, боже, як сонце це світить, це капець. Мабуть, скоро заснага буде. Ще прикол в тому, що я зараз в зимовому біомі, і це дуже смішно, типу, виглядає. Ага, в нас вже вийшло сонечко, і тут поки що ранок. Да, я думаю, що бажано, бажано, те, що я заспавнився в зимовому біомі, це дуже прикольно, але з нього треба вибратися, бо це, ну, буде трошки нецікаве доволі виживання, бо... І, бо тут загалом навіть не можна знайти вугля в цих печерях, щоб ви розуміли, не можна знайти навіть такого. Так, я проплавився ще на трохи по воді, і мій персонаж замерз. Я не знаю, як можна замерзнути з таким сонцем, але, мабуть, ще сонце не настільки стало велике, що воно настільки так гріє. Немає снігу. О, перший вуголь, перший вуголь, сюди збираємо, збираємо його. Тут, кстати, ще є завдання, які треба виконувати в модпаці. Але я, мабуть, не буду їх виконувати. А може і буду. Ну, будуть самі виконуватися вони. Ви не повірите, друзі, що я знайшов, але я знайшов отаке селище. Я думаю, його зараз можна облутати, оскільки це дуже полезно. О, тут навіть щось продає цей торговець. А, ага, варильна стійка, варильна стійка. Ну, на даний момент вона мені поки що не треба, бо Поки що я цим займатися не буду. Ну тут є ліжко. О, тут є їжа, тут є їжа, це нам дуже треба, бо її тут багато. Так, друзі, я вже трошки підлутався, набрав лута собі в, в цьому селі. І зараз я хочу, ну, спуститися в якусь печеру. Тут насобирати лют, лута доброго, а потім уже виходить на поверхню і дивитися, що там робиться. Так, я вже трошки, друзі, розвився в цій шахті, зробив собі от такий от переходик. У нас тут є, також у мене вже є тепер нарешті залізна броня. Зараз я планую поспати, оскільки я, ну, сьогодні робив дуже сильно, е, який я хочу кудись потрапить, е, потратить, бо, ну, реально він мені особо не треба. Я хочу глянути, що вже там на вулиці робить. Вау, вау, просто як світить це сонце, як воно же світить, ну. Скажіть, красиво виглядає. Я рахую, що це, ну, реально виглядає красиво і якось так. Ну, мені шейдери ці дуже заходять. Ну, чесно, ця шахта дуже вайбово виглядає, як на мою думку. Е, просто подивіться, як тут світяться факели. Я просто вийшов на поверхню, щоб вам показати, що тут робиться. Просто подивіться, вже дерева просто опадають, сонце настільки смалить, що просто, я не знаю, вже всі жителі ховаються, ще поки що можна жити, але мені здається, що зовсім скоро вже прийде мені кінець. Подивіться на воду, вода починає висухати, йомаю, що це таке? Просто треба, мабуть, вже скоро тікати в шахту, бо скоро навіть вже, мабуть, і не вийдеш на поверхню. Ховайся, ховайся, що ти тут робиш, друже? Так, друзі, я думаю, що зараз треба вже, мабуть, тікати в мою шахту, бо скоро цей світ, мабуть, заполонить повністю сонцем. Просто подивіться вже, наскільки стає пісок, просто він стає страшним. Так, друзі, що у мене зараз по планам, це що мені срочно треба шукати зараз источник лави і бажано робити портал, бо мені треба попасти в портал, мені треба попасти в пекло. І дивіться, який я тут прикол знайшов, я тут просто впав, боже, тут літають оці монстри, і просто подивіться, яка тут велика пещера ця. Так, друзі, тут у нас ніби позначено, що у нас тут е, лава на карті, я думаю, видно вам, що там є такі маленькі источник лави. Я думаю, що він нам може допомогти із-за того, що ми можемо завдяки нього зробити портал в пекло. Не знаю, друзі, в яку я печеру заліз, але тут є вода, і мені треба її зараз достати, щоб налити відро, щоб бажано затушити те все. О, нарешті відерце води, і можемо спускатися, вистраювати. Особо я ті портали не вмію, але добути обсидіан, я думаю, зможу. Так, друзі, я трошки підфармив обсидіану вже, я ще знайшов трошки раніше, і в мене зараз є, в принципі, я вже зможу зробити портал. І на дворі... Ну, блін, на дворі я думав, що вже всі будуть помирати, але просто подивіться, яке сонце. Подивіться на воду, вона вже майже вся висушилась. Вони ще живуть? Блін, я не знаю, скільки це ще буде продовжуватись, але, ну, сонце поки що ще особо не дає якось такого Друзі, дивіться, кстати, я з цим модом попив шено водички, і просто подивіться, що я тепер отруївся, бо ця вода якась, ну, трошки странна. Ну, це дуже странно. Я надіюсь, зараз не буде такого, що я вийду на двір і моєму персонажу стане холодно, я почну помирати. Ну, я надіюсь, що такого принаймні не буде. Я вийшов на двір. Ага, на дворі поки що нічого такого нема. Окей, ну давайте наш портал, собственно, почнемо. Оп, і наш портал уже готовий, тому можемо ниряти в нього. І зустрічає пекло мене примерно так. Боже, як тут. Блін, ну, я не знаю, як тут красиво з шейдерами. Який же це кайф. Блін, це так виглядає все. Багряна ніжка, вау, вау, це просто кайф. Так, ну, друзі, тут тепер ми зараз можемо полутатись, бо тут сразу. Я не пам'ятаю, як ця штука називається, правда, але тут є багато луту і наші перші алмази навіть, друзі. Так, я думаю, що нам треба зараз прикормити золотом. Ну і що хочу сказати, друзі, що зараз я опинився в горах, а все по тій причині, що, на жаль, з цим модом я не можу е, знаходитися в дуже такому гарячому місці, бо я просто починаю помирати. І я вже передивився все, типу, в інтернеті, як це пофіксить, але поки що, типу, я ще не поняв, і в мене це не вийшло. Зараз ми знаходимося на дворі, і чесно, я не знаю, це в горах так вода стікає з гір. Просто подивіться, яка йде пара, сонце, але чому ця вода стікає з гір, я щось не можу понять, куди вона стікає, вона пропадає. Come on, я не можу понять прикол. Е, я зараз виліз з води і показую, що от мені дуже холодно. Хоча, оскільки зараз я вже, мабуть, скоріш за все, що не зможу пройти Майнкрафт, бо мені це забороняє зробити, собственно, то зараз я в текущий момент собі розкапую такий міні-домик, в якому ми будемо доживати оці сто днів, ну, в Майнкрафті. І будемо дивитися, що буде далі. Мені здається, що скоро зовсім сонце просто почне навіть вбивати нас вже. Так, ну показую вам, друзі, взагалом, що я зробив. Я собі зробив отаку от маленьку каютку, можна сказати. Е, ну, тут я буду переживати цей сонячний апокаліпсис. Тут був мох, і він же розтаяв від сонця. Коротше, сонце його спалило, і тепер в мене отут. В мене отут отаке от лишилося. Ну що це таке? Так, я щось не можу понять. У нас вроді би сонячний апокаліпсис, але тут чомусь сніг падає і дощ. Слякоть на дворі. Що це таке? Я не можу, друзі, зрозуміти одного прикола. Це вроді би мод на сонячний апокаліпсис, але чомусь я вмираю в своїй печері, хоча я стою навіть біля пічки, я захований і чомусь мене мороз кумарить. Ну що це таке? Чому я не можу нагрітися? Ну, загалом, друзі, зараз я вже не знаю, який в нас день, але я хочу попробувати вийти на вулицю і про- <gasps> Йо-моє, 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 я помираю. Що це таке? Що це таке? Ні, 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 ні. Тихо, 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 тихо. Йо-моє, я почав горіть, друзі. Що?
What the fuck? Я почав горіть, реально? Ну, я, друзі, розумієте, що колись цьому прийде кінець, мені прийшлося переїхати в іншу печеру от за ці дні, бо в тій печері, я не знаю, просто мене якось почало е, ставати холодно моєму персонажу, то жарко, він почав помирати, і я втік сюди. Вже собі скрафтив алмазну броню, бо трошки, ну, зробив, добив ресурсів, і зараз на дворі робиться просто повний капець. Води вже майже немає, і в мене є дуже велика проблема, що взагалом у мене немає води самої. А щоб мені вийти на вулицю, то я на неї не вийду, бо я починаю просто помирати і мене починає смалить дуже жорстко. Ну, як ви розумієте, на двір вже сенсу виходити немає. Друзі, я так подумав, в мене зараз не остається іншого варіанту, бо, ну, добити мені воду це дуже важко, і копатись реально важко, і Майнкрафт я вже не пройду. І, ну, я вже майже прожив ці сто днів, але що ж мені робити, що ж мені робити? Я думаю, що мені треба вийти на сушу і показати сонцю, що я справжній герой. Мені бажано добігти до води, бо якщо я нирну в воду, то я зможу далі проживати, і я думаю, мене не буде їсти сонце. Фу, зараз їмо ще одне золоте яблучко. Я, кстати, скрафтив собі золоті яблука, бо у мене, ну, було, собственно, так сказати, яблучко і золото. Ну що ж, поїхали! Боже, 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 боже. Ну і взагалому, от такі от сто днів у нас получилися. Взагалому мод дуже прикольний, я всім рекомендую. Як ви бачите, він реально реалістичний, і що сонце почало доїдати усіх, і що, ну, реально в світі вже не залишилось нічого живого. Навіть та сама вода, мені здається, ще би днів двадцять, і її би вже точно не було би в Майнкрафті. Ну а на рахунок біомів, то що я можу сказати, що біоми також живуть своїм життям, і там пропадає пісок, дерева. Ну а взагалому, дякую за перегляд цього відео, став лайк, підписуйся на мій канал, і якщо ти хочеш ще такого контенту, то пиши обов'язково в коментарях. А з вами був я знову, Хаузі. Всім bye-bye.